Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда розкаже вам про Ірпінську громаду. На в'їзді до міста ми поглянемо на відбудовану основну транспортну артерію громади.
У всіх людей, у багатьох, в тому числі в Україні і за кордоном, складається враження, що іде війна, а хтось почав щось там відновлювати. Це поки що не відновлення. Ми кажемо зараз про стадію виживання.
Довідаємось про цифрову платформу, котра контролює виділені кошти на відновлення.
Насправді, якщо дуже просто говорити, то ця система – це єдиний шанс нас, як громадян України, наших партнерів, отримати повну прозорість і підзвітність на всьому процесі відбудови.
Розкажемо про відбудову дошкільних закладів міста.
Те, що нам наші партнери з інших країн дають можливості, це прекрасно, але е, маємо все зробити ми.
Поговоримо з архітектором Олегом Гречухом про візію відновлення Ірпеня.